Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щиро вас вітаю, дорогі брати і сестри, з цією новою, завжди новою відомостю, новиною і радістю. Колись один хлопець підійшов до батька і попросив його про допомогу. Батько запитав, а в чому проблема? Він показує йому такий великий зошит, де відгадуються ребуси. Знаєте, там потрібно там перехрестя і так далі, літера, і там сходиться і не сходиться. І говорить, слухай, батьку, в мене тут дуже багато вже відгаданих слів, але для того, щоб зрозуміти, яке це слово, бо може бути так і так мені потрібно, от тут літера, тут літера. Я не можу відгадати одного дуже якогось одного важливого слова, яке допоможе мені зрозуміти значення інших слів і допоможе відкрити наступні. І тоді батько подивився на цей ребус і каже, тут слово «воскресіння». І коли він вписав ці літери в кожну окрему цю клітинку «воскресіння», то тоді і інші слова були відгадані, тоді інші слова чи літери набрали свого сенсу і так далі. Дорогі брати і сестри, це такий звичайний приклад з життя, але якщо так подивитися на цей ребус людського сенсу життя, людського життя, то саме цієї правди не хватало для цілого людства. Тому що все інше людина якби розуміла. Так, потрібно любити, так, потрібно робити добро, так, має бути справедливість, так, має бути милосердя і так далі, і так далі. Але сенс, а навіщо? Тому що все зупиняється смертю. І людина нічого не може зробити і не може ніяк вплинути, щоби продовжити своє життя далі, ніж є визначено. І скільки було науковців, і скільки було філософів, і скільки було могутніх, могутніх царів, імператорів, полководців, богатирів, добрих людей, але кожний згасав, як та свічка, коли з безодні смерті виходив протяг. Кожний згасав.
І задавалося питання, а навіщо тоді ця людина? Навіщо ці, на, навіщо це все? І ми, дорогі брати і сестри, маємо цю відповідь, як ми чули сьогодні в одному із читань, який щасливий народ, котрий знає те, що Богові вгодне. Коли Бог сотворив Адама і Еву, коли цей задум Бога, щоби створити людину, щоб вона була і була щасливою, коли цей задум Бога був відкинутий людиною, Адамом і Евою, цілі покоління позбавили себе присутності Бога. Але Господь не залишив людину. Господь весь час ішов в сторону людини, тому що людина, навіть і залишивши Едемський сад, залишивши Царство Небесне, її серце весь час шепотіло, шепотіло прагненням неба, прагненням вічності, прагненням Бога, прагненням любові. Весь час шепотіло додому, додому. І людина шукала відповіді в різних якихось творіннях, в різних якихось принципах, але не було ніде. І ось Господь з-поміж усіх людей вибирає і творить народ. Вибирає Авраама, від якого народжується Ісаак, від Ісаака народжується Яків, від Якова народжуються сини, дванадцять синів, від яких потім є дванадцять поколінь Ізраїля, які переселяються, знаєте всю цю історію, як брати продали свого брата Йосифа, переселяються в Єгипет. Там на проті, на протязі кількох сотень років вони розростаються в великий народ, але починають потерпати через те, що народ єгипетський, фараон побоюється, що вони можуть завоювати, що вони можуть стати союзниками їхніх ворогів, і вони їх поневолюють. В тому часі, в розумінні, в тому світогляді було таке розуміння, що є дуже багато різних богів. І сильний лише той народ, в кого Бог або чиї боги сильні. Тому для всіх було таким видимим знаком, що Бог Ізраїля слабак, чи боги Ізраїля слабаки.
Бо цей народ є поневолений через інший народ, про що свідчить, що Бог чи боги цього народу єгиптян є сильніші. І так само дивилися всі інші народи, які мали своїх богів. Всі дивилися з певним співчуттям на цей народ, що вони, бідолахи, через свого такого слабкого Бога чи слабких богів, їх спіткало таке нещастя. Дорогі брати і сестри, тому коли народ ізраїльський почув від Мойсея, що їхній Бог хоче їх врятувати, так насправді вони затремтіли, вони не були впевнені. А ну ж, це якась шутка, а ну ж це якийсь жахливий жарт. І коли почався цілий той процес, ті знаки, виходили чародії, також показували силу, що вони також можуть і воду, і жаби, і так далі, і так далі. Тому щораз дальше, тим важче було повірити, що дійсно цей Бог може нас вирятувати. Але Господь навмисно промовляв для того, щоб запросити людину, щоб вони побачили, щоб вони його вибрали. І ось наступає день, коли Господь говорить: я покажу, що я Бог життя, що я є подателем життя, що я є творець, що я є понад усе. І буде такий знак, що я пройдуся Єгиптом і вб'ю все, що є первородне. Це не була зараза, це не була якась хвороба, тому що життя було забране від всього, що є первородне, починаючи від людини, закінчуючи скотиною. І це був дуже виразний знак. Бог забирає життя. Чому? Бо Він є власником життя. Бог є господарем життя. Він дає і забирає. Людина не є господарем життя. Ми отримали життя, але Господь є господарем, тому Він має право забрати. І ось коли це стається, фараон з великим страхом кличе ночі Мойсея і каже: забирайся чим скоріше звідси. І також всі єгиптяни просили і віддавали все, і казали: йдіть, тільки йдіть від нас, щоб нас ще щось гірше не зустріло. Вся та подія, коли вони вийшли, доходять до Червоного моря, єгиптяни обдумалися, а хто ж буде тепер нам мити підлогу? А хто нам буде будувати піраміди? А хто нам буде глину місити? А хто нам буде на городі працювати? Вони зрозуміли, що вони відіслали робочу силу.
Але ще більше, а як ми будемо спілкуватися з іншими народами? Тому що інші народи будуть так дивитись на нас, е, ви слабаки, Бог Ізраїля вас переміг. Вони відчули, що вони втрачають соціальну вагу. І на геополітичному такому майданчику вони, їхній голос вже буде слабший. Вони тоді перестають бути кимось. Відчуття страху, порожнеча, що я ніхто, ми ніхто, ми ніщо. Це те, що відчув Адам і Ева, коли відкинули Бога, коли втратили зв'язок з Богом, вони тоді перестали себе відчувати людьми, перестали відчувати себе кимось. І тому так легко їх можна було тоді спокусити, як з'їсте грушку з цього дерева чи яблуко, плід, то встанете як Бог. І вони бігом пхалися до того, щоб взяти і з'їсти, щоб відчути себе, що вони хтось. Але це був обман. Так само фараон і народ єгипетський, боячись і переживаючи, що вони тепер ніхто, прийняли рішення, щоб повернути цей народ назад. І всі ті події, про які ми чули, як Господь їх потужною рукою вивів і провів через Червоне море, в якому загинуло багато військових єгипетських, які були поту, яке було потужним військом, колісниці, вершники, все загинуло. І це був великий знак для всіх народів. Який же ж це Бог сильний, що переміг такий великий, потужний силовий блок. Що ж це за сильний Бог, який переміг таке велике царство, супердержаву, в якої боги суперсильні? Значить, Бог Ізраїля сильніший. І лише тоді Господь веде народ ізраїльський до гори, де дає свої заповіді, дає десять заповідей і каже, ти мій народ. І тому, що ти мій народ, то ти будеш так поступати. Тобто ти виконуєш ці заповіді. Чому? Бо ти мій народ. Як то каже, чому ти так поступаєш? Ну, бо я людина. Якби я не був людина, то я би так не поступав. Тому десять заповідей, котрі Господь дає, це є той початок, яким є свідоцтво для всіх інших людей, щоб інші люди, слухаючи, вдивляючись, звертали свою увагу на то, а хто ж цей Бог?
І Господь промовляє, як ми бачимо з інших місць, що в багатьох країнах, і потім мудреці навіть приходять, знаючи про обітницю, що має прийти Месія, має прийти особливий цар. Приходять, коли народився Ісус Христос, приходять до Ірода, думаючи, що він знає. Ми знаємо всю ту історію. Потім Ірод після того вбиває всіх новонароджених, сподіваючись, що він тим самим знищить того царя, котрий має прийти. Але нічого не виходить, тому що за цим всім стоїть Господь. І ось Ісус Христос через тридцять років виходить, навчає протягом трьох років, потім іде і помирає, а помираючи входить у відхлань. Входить в те місце, де людська душа опиняється після смерті тіла. І ця відхлань – це місце, де перебував Адам, Ева, Авраам, Мойсей, Ісаак, всі покоління Ізраїля, пророки, цар Давид і так далі, і так далі, всі праведні душі. Вони всі чекали, бо небо було закрите, бо не можна було війти, бо наслідком відкинення Бога була вічна смерть. І ось Ісус Христос, помираючи на хресті, входить у цю відхлань. Дорогі брати і сестри, ми можемо собі уявити, яка велика радість там повстала, коли в цю темницю, на цей підвал, коли прийшло спасіння, коли прийшов Господь, який великий плач і радість була тих душ, які багатьма тисячоліттями чекали на нього. І воскресаючи Він відкриває для нас небо, тому двері неба є відкриті. І потрібно лише відкритися на нього, лише його запросити. І ця відхлань – це не лише якесь там минулому, але відхлань – це місце, це стан, в якому можуть опинитися душа кожного з нас, коли вона відкидає Бога. Це порожна душа. І Господь, котрий воскрес, це гарне слово «воскресіння», воскреслий Ісус Христос, Він вписується в ребус цілого мого і твого життя і надає сенс усьому. Чому? Тому що надає сенс моєму і твоєму буттю.
Ця любов, яка приходить в моє і твоє серце, вона дає зрозуміти і відчути, хто ти, що ти людина, і надає сенс. І вже з цього випливає все інше. Як ми чули в одному із читань, що я тебе не забув. О, ти вітрами гнана, так поетично є сказано, та, котра не має дому, котра переслідувана. Ти думаєш, я тебе забув, я тебе не забув. Твої мури гарні, з дорогого цвіту. Так само, коли Господь приходив в моє твоє серце, то все твоє життя, усі твої таланти, усі твої вміння, можливості стає таким виразним знаком Божої любові, Божої присутності. Дорогі брати і сестри, як же велике і глибоке це свято, яке ми сьогодні святкуємо, тому що воно стосується кожного з нас. І Він воскрес для кожного. Він воскрес, щоб ми мали життя. І так як в ньому, в Ісусі Христі, поєднано дві природи, божественна і людська, хоча Він є одною особою, це показує, до якої єдності з Богом ми є запрошені. Аж до такої єдності. Бути з Богом і в Бозі. Це є його прагнення, про яке ми читаємо в Євангелії Йоанна, сімнадцятому розділі, де він, звертаючись до Отця, говорить: «Отче, я хочу, щоб ті, кого ти мені передав, перебували там, де я. Ти в мені, а я в тобі». Лише в ньому, дорогі брати і сестри, людське серце отримує спокій. Лише в ньому отримує мир. Лише в ньому може розвиватись. Лише в ньому людина розуміє сенс бути людиною. І цей сенс виходить поза межі людського життя, поза межі смерті тіла. Воно має більшу і дальшу перспективу, бо це перспектива вічності. Просімо, дорогі брати і сестри, сьогодні Господа, а одночасно і дякуємо Йому за цей дар життя і за Його воскресіння. І просімо, щоб кожен з нас, який через таїнство хрещення прийняв цю пропозицію, прийняв це громадянство неба, щоб в подорожі через цю землю не загубив, але щоб розпалюваний цим Божим теплом, цим Божим миром, як ми чуємо, як Він прийшов до апостолів і сказав: «Мир вам!»
Щоби цим миром розпалені ми певним кроком свідомо крокували через це життя до вічності. Щоби кожного з нас серце палало цією любов'ю, так як ми тримали ці свічки на початку літургії, запалені від цієї великої свічки, яка є пасхал, символ Воскреслого Христа. Щоби наші серця палали Його любов'ю, а після смерті тіла в надії Воскресіння приєдналися до того великого вогнища любові, яким є сам Господь. Нехай Дух Святий провадить нас, зміцнює, надихає, щоби Воскресіння Ісуса Христа було змістом, сенсом життя кожного з нас і вело кожного з нас до повноти Воскресіння. Христос воскрес! Хто не спить, вставайте.